Я побачив, що я став набагато сильніше, я став більше підтягуватись, я можу захищатися на вулиці, там, якщо хтось на мене буде нападати. Там.
Захару Самойленку 11 років. На перше тренування з кікбоксингу він прийшов ще у 6. Відтоді спортивна форма стала для нього такою ж звичною, як і шкільний рюкзак. За 5 років хлопець здобув перші перемоги на змаганнях і переконався, що спорт змінює його щодня.
Я бажаю всім приходити на кікбоксинг, тому що ви багато чого научитесь в кікбоксингі, будете найсильнішим, і у вас будуть друзі, і вам буде подобатися.
Для дітей спорт – це не лише вправи чи удари на рингу. Це можливість мати режим, ставати витривалішими та знаходити нових друзів, розповідає тренерка з кікбоксингу Катерина Кужельна.
Коли ви приведете дитину, дитині буде прививатися тільки позитивні навички, які будуть корисні в майбутньому. Дисципліна, характер, витривалість, сила.
Перш за все, це дисципліна. Батьки повинні розуміти, що це психічне розвантаження для дітей, фізична підготовка, інтелектуально це важливо для дітей, особливо з раннього віку, якщо починає дитина займатися.
На килимі поруч із Захаром займається й 9-річний Дмитро. Для нього кікбоксинг став способом не тільки зміцнити м'язи, а й навчитися спокійніше реагувати на різні ситуації.
Я замітив, я став сильнішим та спокійнішим, та я можу захистити своїх друзів. Та я став більше підтягуватись, віджиматися та качати прес.
Захар і його друзі проводять кілька годин на тиждень у спортзалі. Для когось це шлях до медалей, для когось можливість відчути себе сильнішим і впевненішим. А ще це час, коли діти вчаться підтримувати одне одного і разом працювати над спільною метою.